Пінополіуретан – легкий і міцний гідротеплоізоляційний матеріал, що має своєрідну структуру, завдяки якій володіє найнижчим коефіцієнтом теплопровідності та найменшим водопоглинанням у порівнянні з іншими теплоізоляційними матеріалами. Ми займаємося утепленням П П У понад десять років, тому якість виконання матеріалів та робіт завжди на високому рівні. Утеплення пінополіуретаном житлових і нежитлових приміщень. Пропонуємо утеплення мансарди, утеплення стін, утеплення дахів, утеплення стелі, утеплення ангарів і складів, утеплення пінополіуретаном фірми «HUNTSMAN», виробник Німеччина, заощадить ваші кошти та збереже тепло до сімдесяти відсотків від традиційних утеплювачів. Переваги пінополіуретану: сто відсотків адгезія, прилягає до будь-якої поверхні. Напилювання утеплювача за один-два дні, без швів і стиків. Термін служби п'ятдесят років. Економія на опаленні сімдесят відсотків. Екологічно безпечний. Нецікавий гризунам. Не містить фенолу і формальдегідів. Пожежобезпечний. Пінополіуретан – утеплювач номер один.